Свято зі сльозами на очах, радість від того, що після 40 місяців окупації Україну звільнили, і сум за тисячами полеглих. В братській могилі біля вічного вогню в обласному центрі перепоховані сотні військових, які звільняли Проскурів. Всього під час війни до лав армії було призвано більше 250 тисяч подолян. Половина з них не повернулася додому. Без зайвих слів і помпезності хмельничани вшанували пам'ять загиблих, принесли квіти в руках і розуміння, наскільки важлива подія, яка сталася 69 років тому, в серцях.
Якби не було таких людей, які захистили нашу країну, не було би нас.
Честь им, слава, и хай помнят их все, и наши внуки, и наши правнуки.
Я попав в 44-му році в концтабір Бухенвальд. Якщо б не було освобождення України, ми всі молоді люди, нас там було около 3 мільйонів, ми би там всі загинули.
Поклониться людям разных национальностей, разных республик, те, которые сделали для нас победу и жизнь.
Тимофій Величко пригадує, як звільняли Україну. Він учасник Східно-Карпатської операції.
Я особисто участвував при звільненні Ужгорода. Ми з лівої сторони біля кладбища винесли стовби пограничні, а 28 числа війська звільнили Чоп. В Карпатах були дуже тяжкі, тому що гори, ліс, це було трудно. Але ми преодоліли.
Звільнивши Україну, радянські фронти продовжували бойові дії. До загальної перемоги залишалося дочекати весни.
Дійшли до самого Берліна і розгромили фашистів в самому його логові. На стіні Рейхстага я написав, що я, Атаманюк Григорій Сергійович, прийшов з Кам'янець-Подольської області, Віньковецького району, село Пилипи Олександровські, щоб Германія більш до нас не ходила.
Після війни першим завданням було відновити народне господарство.
Вже в 49-му році 39 осіб, працівників сільського господарства Поділля, Хмельниччини тодішньої, вже були відзначені званнями Героя соціалістичної праці. А всього у нас 117 героїв соціалістичної праці.
Обов'язок держави – пам'ятати і шанувати людей, які здобували перемогу, каже під час зустрічі з ветеранами голова Хмельницької обласної державної адміністрації Василь Ядуха.
В області і в державі багато робиться саме на виконання соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича. Посудіть самі, тільки за 2012 рік чотири рази змінювався рівень пенсійного забезпечення. Загальна додаткова сума виплат склала 700 мільйонів гривень. З 1 січня 2013 року учасникам бойових дій, інвалідам другої та третьої групи піднято відповідні допомоги на рівні інвалідам першої групи. За 3 роки придбано 56 квартир на загальну суму 10 мільйонів гривень. Цьогоріч планується придбати ще 15 квартир. Крім того, забезпечено за останні 3 роки 355 Ветеранів наших автомобілями.
На обліку в лікувально-профілактичних закладах області перебуває понад 73 тисячі ветеранів, з них майже 7 тисяч – це учасники бойових дій. В області триває програма «Медичний огляд». У її рамках медоглядом охоплено 42 тисячі ветеранів.
Саме основне, щоб ці люди відчували турботу держави. У нас є 1935 інвалідів Великої Вітчизняної війни. Сьогодні ми можемо пишатися госпіталем, на який ми надаємо максимальні послуги. Ми підтримуємо ветеранську організацію. Також ми приділяємо увагу зустрічам ветеранів із молоддю, щоб вони могли почути ще, поки є живі наші ветерани, які це були роки, як проходила ця війна. Не все ще вирішено, але ми ставимо завдання, щоб максимально приділити увагу цій категорії людей.
Наступного року Україна готується до урочистого відзначення 70-ї річниці визволення України від фашистських загарбників та 70-ї річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні. Відповідний указ підписав президент України Віктор Янукович. Зокрема, 2015 рік в Україні оголосять роком ветеранів Великої Вітчизняної війни.